Зараз ми спробуємо за допомогою карточок, на яких написані або четвертні нотки, або восьмі, викладати ритм слів. Спочатку окремих слів, а потім і цілих фраз. З чого треба розпочати, щоб викласти ритм слова? Як завжди, в слові ми робимо наголос на один з складів. Перш за все, треба визначити, скільки складів має слово. Наприклад, слово вітерець. Як нам визначити кількість складів? Для малих дітей ми радимо поставити долоньку біля підборіддя і сказати це слово. Скільки разів підборіддя торкнеться вашої руки, стільки складів у слові вітерець. Тобто це слово має три склади. Або слово квітка, квітка, два склади. Або слово, наприклад, ведмежатко, ведмежатко, чотири склади. І коли ми знаємо, скільки складів у слові, тоді ми знаємо, скільки нам треба викласти ноток і на яку з цих ноток або складів ми робимо наголос, де ми будемо затримувати інтонацію, там буде більш довга нотка, а де ми будемо проказувати склади швидко, там будуть короткі нотки, восьмі. Давайте подивимось це на прикладі.